Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 201 заняття, тема якого поворот. Отже, що називають поворотом? Дивіться, поворотом називають певний рух, що виконаний або за годинниковою стрілкою, або проти неї. Дивіться, припустимо, маємо точку О та маємо точку А. Нам треба зробити поворот точки А навколо точки О за годинниковою стрілкою, припустимо, на 45 градусів. Як це зробити? По-перше, проведемо промінь ОА, ну або відрізок ОА. Після цього ми маємо відміряти такий кут, що дорівнює 45 градусам. Тобто виміряємо. І ось сюди в нас переходить точка А1. Тобто тут кут 45 градусів. Це ми зробили поворот точки А навколо точки О на кут 45 градусів за годинниковою стрілкою. За годинниковою стрілкою. Тепер, що ми маємо зробити далі? Припустимо, нам сказали зробити поворот навколо точки О, точку А на 120 градусів. Для цього ми також проводимо відрізок ОА, ну ми його вже провели, і відміряємо кут 120 градусів. Ось в нас цей кут 120 градусів. Да? І в нас тут відбулося перетворення проти годинникової стрілки, проти. Але можна було зробити і за годинниковою. Якби ми робили за годинниковою, то також ми б тут відміряли кут 120 градусів. Ось. І ось тут у нас виходить кут. Кут 120 градусів. Точка А переходить у точку А3, виходить за годинниковою стрілкою. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Тобто головне, аби вийшов кут. За годинниковою стрілкою це ось таке напрямлення, проти годинникової це ось таке. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. Тепер я вам покажу, як можна робити поворот фігур за годинникової стрілки та проти годинникової стрілки відносно певної точки. Маємо трикутник АБЦ та маємо точку О. Нам необхідно виконати поворот за годинниковою стрілкою навколо точки О трикутника АБЦ. Що ми робимо? Ми з вами проводимо відрізок ОА та за годинниковою стрілкою на 90 градусів робимо поворот. Тобто робимо кут 90 градусів. Ось у нас кут, да? Ось кут наш. 90 градусів. І точка А1. Тепер робимо такий самий кут БО, також 90 градусів. І точка Б в нас переходить ось сюди. Те ж саме робимо з точкою С і утворюємо прямий кут.
Ось наш прямий кут з точкою С. І в нас виходить точка А1, Б1 та С1. Ми це з'єднуємо у трикутничок і отримуємо трикутник А1, Б1, С1, що було повернуто на 90 градусів за годинниковою стрілкою. Далі, давайте тепер розберемо, як повертати проти годинникової стрілки. Маємо трикутник АБЦ, маємо точку О, і нам необхідно навколо точки О повернути трикутник АБЦ проти годинникової стрілки на 30 градусів. Проводимо відрізок АО і утворюємо кут 30 градусів. Приблизно це буде так. 30 градусів. Ставимо точку А, тільки буде А1. Тепер утворюємо відрізок БО. І також кут 30 градусів. Тут точка Б1, тут кут 30 градусів. І тепер відрізок СО. І також утворюємо кут, виходить 30 градусів. Ну, приблизно так. Ставимо точку. Це в нас виходить точка С1. Поєднуємо ці три точки і отримуємо трикутник А1, Б1, С1, що було повернуто проти годинникової стрілки навколо точки О на кут 30 градусів. Сподіваюсь, тема вам була зрозумілою. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.